Кіт за кермом. Вірші про транспорт. Метро. Легко ми зайшли під землю. Тато, мама, я, всі втрьох. В гості ми до тьоті Еллі будем їхати в метро. Трактор. Я на тракторі поїду, весь город зораю діду. Почекати, кажуть, треба, коли виросту до неба. Кіт за кермом. Вуха чорні, лапи білі. Їде кіт в автомобілі. Чути гуркіт гур-гур-гур, чути муркіт мур-мур-мур. Здогадайтесь, хто муркоче? Здогадайтесь, що гуркоче? Таксі. Серед літа дуже жарко. Нас везе таксі до парку, а до озера за гаєм ми поїдемо трамваєм.